Мир несли у світ, у маси, і той мир буде перебувати у вашому серці. Тому я поздоровляю все, все зібрання, всіх наших учасників, ну, тут і спортивні, і гуманітарні, і різні культурні програми будуть. І, як кажуть, кожен покаже свій талант.
Покроплю, будь ласка, благословлять на
Благословити вас.
Але аж, аж на двір йдіть, бо там на дворі ще багато дітей.
е, щасливий відпочинок. І зараз е, вийдемо на вулицю, тут на дорогу, е, зробимо общу фотографію і потім е, йдемо на стадіон. Слухайте мене, отець Рафа, а ви слухайте.
Програму слухайте.
Е, на стадіоні знов станемо е, в круг, заспіваємо гімн України і потім е, переберемося і будемо віддихати. Прошу всіх виходити на вулицю і, і не розбігатися, а тут на, на доріжці, там то буде фотографія.
Стоїте весь час в колоні, ви будете мішати один одному. Ви мене чули? Так, біжимо по свистку.
Чортків!
Треба ще хлопців зайти, бо
Ви мене слухали, думаю, що в звинячі не вміють передавати естафету. Звиняч вибігає до половини поля, коли його учасник ще біля прапорця. Ну кому потрібно такі змагання?
Замерзлі, зима холодна, вуста замерзлі, а дух свободи в кожнім лине. Що є сьогодні, житиме вічно і не згине. Ти не стій збоку, а подай руку Україні. Ще не вмерла, не вмерла Україна, бо ми Бо ми одна родина, символ волі, червона як калина, ще не вмерла, не вмерла Україна.
Дня народження Тараса Григоровича Шевченка.
Зійшло сонце, Україна, де палала тліла, а де шляхта запершися, у будинках мліла, скрізь по селах шибениці навішано трупів. Тільки старі, а так шляхта купою на купі.
На вулицях, на розпуттях собаки, ворони гризуть шляхту, клюють очі. Ніхто не боронить. Та й нікому залишились діти та собаки, жінки навіть з рогачами пішли в гайдамаки.
Ось таке то було лихо по всій Україні і шпекла. А завіщо? За що? Люди гинуть, того ж батька, так і діти. Жити та брататись! Ні, не вміли, не хотіли. Треба роз'єднатись, треба крові, брата крові. Бо заздро, коли ж брата є на дворі в коморі і весело в хаті.
Уб'єм брата, спалим хату.
Сказали, і сталось, все б здається. Ні, на кару сироти остались. В сльозах росли та й виросли. Замучені руки з'єднались.
Даєш нам все, що Боже, даєш нам голосочок для гарних співаночок, даєш нам голосочок для гарних співаночок.
Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають? Царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. І цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву на білеє, поникленє личенько лілеї. І заплакала лілея росою, сльозою, заплакала і сказала.
І села, і міста прекрасні, цей рідний край, моя земля, високі крила журавлині, співучі вірші кобзаря. Ми живемо на Україні, це рідний край, моя земля. Розкажу про Україну, де Дніпрових хвилях синіх лаври куполи, де Хрещатик і Софія, де чудове місто Київ, краще на землі. Розкажу про Україну, де калина горобина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Запрошую на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. У небі райдуга золоті, а діти це маленькі іскри в долонях рідної землі.
Е, хвилиночку. Зараз послухайте ще, ще дві хвилини і, і зараз будете йти. Я хотів би від себе подякувати отцям, вчителям, нашим організаторам, які сьогодні взяли з вами участь, які привели всі змагання, провели ці конкурси для того, щоб ви оздоровилися, для того, щоб ви дійсно любили Україну, тому що вона є в нас єдина.